I take pictures. Photographic pictures. Bright light, dark room. Bright light, dark room.
Виключай. Добре. Зараз я включу. Тепер кидай цей папір туди.
Бери
Сюди кидай.
Кидай, бери пінцетом його потопи.
Ось Єгор появився.
Можна тако качати.
Єгор невидимий! Єгор невидимий!
Я невидимка. Я тебе бачу. Ні, в нього є плащ невидимка.
Зверніть увагу, як зображення появляється на білому папері. Тобто непомітно, але поволі.
Там нічого не видно.
Поки що.
Даринка, можеш трохи качати ванночку, щоб вода.
Ванна?
Купає, Єгор купає.
Єгор купається.
В червоній ванні.
О, котики почитають черніти.
Так, він завжди з кутиків починає.
Та, і зараз буде походу пия. А ну йди в цей бік. Зараз трохи, бо нічого не видно. Давайте зараз якийсь гад вилізе. О, починає проявлятися.
О, є, я вже бачу.
Качайте, качайте його.
Я бачу.
Я вже бачу.
Я вже бачу.
Bright lights.